Мир вам, любі друзі! Християнський телеканал «Нові пісні Господу» презентує таку дискусію: у просторі Іловайської трагедії закипає скорбота українського народу. Саме так, у просторі Іловайської трагедії закипає скорбота українського народу. Чим далі від Іловайської трагедії, від того знаменитого Іловайського котла, в підсумку якого загинула 1000 українських вояків, загинула 1000 українських вояків і 1000 українських матерів, і до цього часу проливають сльози, згадуючи про своїх синів, які так любили життя, які любили це небо, це сонце, ці трави. Але ці люди загинули, захищаючи незалежність нашої України. Але ці люди загинули і не лише тому, що було підступне російське керівництво, яке заманило, створило пастку, де гинули люди. Але вина Генерального штабу України, вина президента України до цього часу залишається, тому що найвище керівництво нашої держави в цей час не вело жодних переговорів з урядом Російської Федерації, не вело жодних переговорів. Вони не цікавились, що відбувається з бійцями, які потрапили в Іловайський котел. І бійці самі, самотужки пробивалися через цей Іловайський котел. Але 1000 українських вояків загинуло. І ця кров на совісті, якщо вона є, Генерального штабу України, його очільників. І ця кров на совісті президента України і адміністрації президента України і кожного працівника адміністрації президента. Тому що президент України – це є менеджер, якого обрав народ.
І вина за загибель 1000 людей залишається на найвищому керівництву української влади. І хай президент прийде до кожної матері і скаже, як він зраджує Україну, як він зраджує Україну. І хай чільник Генерального штабу прийде до кожної матері і скаже, як він зраджує Україну, що дозволив 1000 українським синам загинути від куль російських агресорів. Вони дозволили, вони не зробили нічого, щоб врятувати українських вояків. Тому що Іловайська трагедія – це спогади про найбільш скорботні дні в історії України, чи це прояви героїзму українських вояків, які до останнього захищали свою країну. І над цими питаннями ставлення української влади до українського народу треба задуматись кожному українцю. І тоді Україна переможе. І тоді до влади прийде уряд, якого обере народ. Народ, який буде довіряти цьому уряду, і уряд буде презентувати інтереси народу. І тоді неможливим стануть іловайські трагедії. І така трагедія ще може станутися повторно. Адже зараз ідуть напружені бої на плацдармах перед Іловайськом. І зараз на плацдармах перед Маріуполем. І Маріуполь може повторити Іловайську трагедію. І над цими питаннями повинні задуматись у найвищих коридорах української влади. І над цими питаннями повинно задуматись українське суспільство, щоб не дозволити, щоб такі трагедії, як Іловайська трагедія, відбувалися у просторі українського життя. І тоді Україна переможе, коли народ буде гуртуватись як єдина сила, народ буде гуртуватись, і з народом повинен рахуватися президент України, який хоче затвердити зміни до Конституції без всенародного обговорення. Ось такі роздуми викликає у мене спогади про Іловайську трагедію. І я прошу кожного українця задуматись, чому відбулася ця Іловайська трагедія. Слава Україні! Підписуйтесь на християнський, соціально-політичний і просвітницький телеканал «Нові пісні Господу».